А що, якби я сказав вам, що на свій город ви витрачаєте втричі більше часу, ніж насправді потрібно? Уявіть світ, де бур'яни просто не ростуть, а поливати грядки треба лише раз на два тижні, навіть у саму спеку. Звучить як казка. Ні, це лише правильна фізика та біологія. Сьогодні ми поговоримо про мульчу, але не поспішайте вимикати. Більшість дачників використовують її неправильно і буквально своїми руками душать свій врожай. Я розповім вам те, про що мовчать виробники добрив. Готові дізнатися секрет, який перетворить вашу дачу з важкої праці на справжній курорт? Рушаймо! Давайте спочатку подивимося на природу. Ви коли-небудь бачили в лісі голу, чорну землю? Ніколи. Вона завжди вкрита листям, хвоєю, сухою травою. Природа не терпить наготи. Голий ґрунт для неї – це відкрита рана, яку потрібно негайно залікувати. А ми, перекопуючи город і залишаючи грядки чорними, фактично йдемо проти природи. Мульчування – це не просто мода чи тренд, це спроба повернути ґрунту його природний захист, його шкіру. У цьому відео ми розберемо всі види цієї шкіри і зрозуміємо, яка ідеально підійде саме вашим помідорам, огіркам і кущам. Ми будемо спиратися на досвід органічного землеробства та трохи на хімію. Це потрібно для того, щоб ви розуміли суть процесів, а не просто сліпо дотримувалися інструкцій. Чого? Почнімо з найважливішого питання – навіщо це взагалі потрібно? Багато хто вважає, що мульча – це просто прикриття, але це ціла екосистема. Уявіть собі губку. Коли ґрунт голий, сонце випалює з нього вологу буквально за кілька годин. Одразу утворюється скоринка. Ця скоринка працює як кришка, перекриваючи доступ кисню до коріння. Рослина починає задихатися. Ви біжите по лійку, розпушуєте землю, пошкоджуєте коріння, і це замкнене коло. Хороший шар мульчі розриває це хибне коло. Під ним завжди волого, пухко і прохолодно. Там оселяються черв'яки та корисні бактерії. Вони переробляють нижній шар мульчі на гумус, удобрюючи ваші рослини цілодобово, без вашої участі. Це перший і найголовніший секрет. Мульча – це не декор, це фабрика живлення і клімат-контроль для вашої ділянки. А тепер давайте поговоримо про солому. Вона, без перебільшення, справжня королева мульчі. Золотава, легка, просто неймовірна на вигляд. Вона ідеально підходить для пасльонових, для томатів, перців та баклажанів. Чому саме вона? Солома всередині порожниста. Оце повітря, яке є всередині стебел, працює як найкращий теплоізолятор. Вдень вона відбиває сонце, не даючи корінню перегрітися, а вночі ефективно утримує тепло землі. До того ж, солома розкладається досить повільно. Це означає, що вам не доведеться підсипати її щотижня. Але є один важливий нюанс – солома має бути чистою, без насіння. Якщо вам трапилася солома із зерном, ви отримаєте на грядці просто шикарний газон із пшениці, який доведеться виполювати. Тому завжди перевіряйте тюк перед тим, як купувати. І пам'ятайте, солома дійсно забирає невелику кількість азоту під час розкладання, але це відбувається лише у найтоншому верхньому шарі ґрунту, де коренів, як правило, немає, а тому міф про азотне голодування через солому сильно перебільшений. Але сіно – це зовсім інша річ, і з ним варто бути обачнішими. Багато хто плутає сіно та солому. Солома – це сухі стебла злакових культур. Сіно – це скошена і висушена трава, зазвичай лугова. У сіні поживних речовин значно більше, ніж у соломі. Це справжній енергетичний батончик для ваших грядок. Але в сіні майже завжди є насіння бур'янів. Мільйони насінин. Поклавши шар сіна, ви ризикуєте засіяти город тим, з чим ви боролися роками. Але тут є один секрет. Якщо сіно пролежить пару років і згорить усередині, насіння повністю втрачає схожість. Старе, пріле сіно – це просто золото. Воно багате на сінну паличку. Це корисна бактерія, яка пригнічує грибкові хвороби, зокрема й страшну фітофтору. Тому для картоплі старе сіно – це найкращий друг. А тепер поговоримо про скошену траву з газону. Для багатьох це найпростіший і найдоступніший матеріал. Скосили газон і одразу кидаємо на грядку. Стоп! Саме тут і криється помилка. Свіжа трава містить надто багато вологи й азоту. Якщо навалити її товстим шаром, вона не висихає, а починає горіти. Усередині такої купи температура може сягнути аж шістдесят градусів. Це буквально зварить стебла ваших ніжних огірків чи томатів. Крім того, під час гниття утворюється слиз і з'являється неприємний запах, який дуже приваблює мух. Що ж робити? Обов'язково підв'ялюйте траву на сонці день-два перед тим, як укладати її на грядки. І головне, укладайте її тонким шаром. Висох один шар, тоді кладемо наступний. Тоді трава стане чудовим азотним добривом, а не смердючою купою компосту прямо під вашим носом.
Тирса. Скільки ж суперечок навколо неї. Хтось каже, що вона закислює ґрунт, а хтось лякає, що тирса витягує весь азот. Тож давайте розберемося. Свіжа тирса справді дуже жадібна до азоту. Бактеріям, які її переробляють, потрібен азот для роботи, і вони беруть його з ґрунту, обкрадаючи наші рослини. Якщо ви просто насиплете свіжої тирси, листя може пожовтіти. Рішення просте. Перед використанням замочіть тирсу в розчині сечовини або аміачної селітри. Або ж просто використовуйте лежалу темно-коричневу тирсу, яка пролежала на вулиці рік-два. Щодо кислотності, тирса хвойних порід дійсно може трохи підкислити ґрунт, але цей процес відбувається дуже повільно. Для більшості культур, які ростуть на нейтральних ґрунтах, це не страшно. А от для лохини чи гортензій хвойна тирса – це саме те, що лікар прописав. Раз вже мова зайшла про хвою, обговоримо соснову кору та голки. Це справді елітна мульча. Вона має фантастичний вигляд, пахне лісом і не розкладається роками. Кора – це ідеальний вибір для квітників, кущів та плодових дерев. Вона чудово пропускає воду, але майже не дає їй випаровуватися. А бур'янам пробитися крізь такий шар кори вкрай важко. Проте для овочевих грядок кора підходить гірше. Чому? Бо її незручно відгортати при посадці розсади, і вона заважає розпушуванню ґрунту, якщо ви це практикуєте. Крім того, велика кора не так щільно прилягає до землі, залишаючи шляхи для слимаків. Використовуйте кору там, де ви хочете застосувати принцип «посадив і забув» на кілька років, під яблунями, смородиною, трояндами. І так вона також трохи підкислює ґрунт, що дуже подобається більшості ягідних кущів, а компост і перегній. Багато хто вважає це лише добривом, але це також і чудова мульча. Це, мабуть, найбільш поживний вид укриття для ґрунту. Якщо у вас глинистий важкий ґрунт, мульчування компостом може створити справжнє диво. Дощові черв'яки будуть затягувати його частинки вглиб, розпушуючи землю краще за будь-який плуг. Плюс до цього темний колір компосту навесні допомагає ґрунту швидше прогрітися. Це чудовий старт для ранніх посівів – редису, зелені чи моркви. На відміну від світлої соломи, яка відбиває сонце, темний компост його притягує. Але є мінус. Компост не так добре стримує ріст бур'янів, як та ж солома чи кора. Насіння бур'янів чудово проростає прямо в ньому, тому шар мусить бути дуже товстим, або ж його можна прикрити зверху тонким шаром тієї ж соломи для якісного затемнення.
Картон і папір. Звучить, може, і дивно, але це справжній порятунок для цілини. Якщо у вас є ділянка, заросла пирієм чи іншими бур'янами, не поспішайте хапатися за лопату. Просто застеліть її щільним картоном, обов'язково без скотчу та кольорового друку, а зверху накидайте трави або землі. Картон повністю перекриє доступ світла. Без світла загине будь-який, навіть найлютіший бур'ян. За один сезон картон розмокне, черв'яки його з'їдять, і вже наступної весни ви матимете пухку, чисту землю, яку не треба буде перекопувати. Це називається метод лінивої грядки. Газети теж можна використати, але їх потрібно стелити в кілька шарів. Друкарська фарба зараз здебільшого безпечна, але краще уникати кольорових глянцевих сторінок. Використовуйте картон у міжряддях, щоб там не росла трава. Тоді ходити буде чисто та сухо навіть після сильного дощу. Тепер поговоримо про неорганічну мульчу, а саме про чорну плівку, спанбонд та агроволокно. Це вибір фермерів та тих, кому бракує часу. Головний плюс – ви постелили матеріал один раз і забули про нього на три-чотири роки. Це ідеальний варіант, особливо для полуниці. Ягоди лежать на чистій поверхні, не гниють, а бур'яни не ростуть. Чорний колір притягує тепло, що навесні пришвидшує дозрівання врожаю на тиждень чи навіть два. Але, звісно, є й недоліки. Ґрунт під плівкою дихає не так добре, як під органічною мульчею. Черви там селяться неохоче, і поживних речовин у землю майже не надходить. Крім того, влітку, у сильну спеку, чорна плівка може нагріти корені рослин до критичних температур. Якщо ви живете на півдні, таку плівку краще прикрити зверху соломою, щоб відбивати зайві сонячні промені. І пам'ятайте, під агроволокном дуже часто заводяться мурахи, створюючи там цілі підземні мегаполіси. А як щодо каміння, гравію та щебеню? Це так звана суха мульча. Її часто використовують в альпійських гірках та ландшафтному дизайні. Для звичайного городу це варіант сумнівний, але для пряних трав – чебрецю, розмарину, лаванди – це ідеально. Каміння нагрівається вдень, а вночі віддає накопичене тепло. Вони створюють сухий мікроклімат біля кореневої шийки, що запобігає випріванню рослин, які бояться надмірної вологи. Однак, якщо ви вирішите прибрати таку грядку, вибирати каміння із землі – це пекельна праця.
Використовуйте геотекстиль під шар каміння, щоб воно не заглиблювалось у ґрунт. І врахуйте, що на сонці каміння може розжарюватись, ніжне листя салату чи огірків просто згорить при контакті з розпеченим гравієм. Давайте поговоримо про конкретні культури. Візьмемо помідори, томати. Вони ненавидять високу вологість повітря, але обожнюють вологий ґрунт. Парадокс, правда? Вирішує це питання мульча. Вона ніби замикає вологу в землі, не даючи їй випаровуватися, і, відповідно, не підвищує вологість у теплиці. Крім того, спори фітофтори живуть саме в ґрунті. Коли ми поливаємо відкриту землю, бризки летять на нижнє листя і заражають рослину. Мульча із соломи чи трохи підв'яленої трави працює як ідеальний бар'єр. Немає бризок, менше хвороб. Для помідорів найкраще підходить солома або перепріле сіно. Шар має бути дійсно товстим, приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів. Не шкодуйте матеріалу. Але запам'ятайте головне правило – не притискайте мульчу впритул до стебла. Залиште два-три сантиметри вільного простору, щоб стебло не загнивало. Огірки та кабачки. Ці культури – ти справжні водохльоби. У них поверхнева коренева система, яка швидко, ну просто моментально пересихає. Тому для них мульчі – це питання життя і смерті. Огірки просто обожнюють гарячу мульчу, зроблену з підв'яленої трави. Вона активно розкладається і таким чином виділяє вуглекислий газ. Вуглекислий газ для рослин – це як кисень для нас. Вони ним дихають, а точніше використовують його для процесу фотосинтезу. На такій підстилці огірки ростуть, ну просто як на дріжджах. Також їм чудово підходить і компост. Головне правило для огірків – ґрунт під шаром мульчі завжди має бути вологим. Якщо мульча раптом висохла, полийте прямо поверх неї. Органіка вбере воду і потім повільно віддаватиме її корінню рослин. Полуниця – садова суниця, сама англійська назва strawberry, солом'яна ягода, прямо натякає нам на найкраще рішення – солома або хвоя. Хвоя навіть краща, бо вона має бактерицидні властивості і своїм запахом відлякує певних шкідників. Плюс ягода на голках завжди суха і чиста, навіть після зливи. Сіра гниль – справжнє лихо для полуниці, але з хвойною мульчею ви про неї забудете. Шар голок має бути пухким, щоб повітря добре циркулювало. Якщо використовуєте солому, ріжте її дрібніше, щоб вусам було легше вкорінюватися, якщо ви, звісно, розмножуєте кущі. А якщо не розмножуєте, кладіть довгу, вона краще підтримує ягоди.
Часник та цибуля. Їх традиційно висаджують під зиму. У цьому випадку мульча слугує своєрідною шубою. Вона надійно захищає цибулини від промерзання, особливо під час безсніжних зим. Проте навесні виникає інша проблема. Ґрунт під товстим шаром мульчі довго залишається холодним та мерзлим. В результаті цибулини можуть зіпріти. Тому навесні, щойно зійде сніг, мульчу з часнику необхідно обов'язково відгорнути. Дайте землі прогрітися. І лише тоді, коли ґрунт стане дійсно теплим, її можна буде повернути назад. Що стосується цибулі, то для неї чудово підійде перегній або торф. Вони досить легкі і не створюють перешкод для проростання зеленого пір'я до світла. Тирса також гарна для захисту озимого часнику, але навесні їх краще повністю прибрати або ретельно перемішати з верхнім шаром ґрунту. Малина та ягідні кущі. Малина – це справжня лісова рослина. У лісі вона чудово почувається на купах хмизу та листя. Вона просто обожнює грубу органіку, рубані гілки, тріска, товсті стебла кукурудзи чи соняшника. Усе це сміливо підкладайте під кущі малини. Вона не боїться закислення, навпаки, любить його. Також їй потрібна волога і дуже пухка земля. Коріння малини поверхневе, тому розпушувати ґрунт під нею категорично заборонено. Мульча ідеально замінить будь-яке розпушування. Створіть під кущами справжній листковий пиріг. Униз покладіть картон, потім гілки, а зверху траву. Малина віддячить вам такими гігантськими ягодами, яких ви точно ні в кого із сусідів не бачили. Головне, не забувайте оновлювати цей шар щороку. А тепер про шкідників. Багато хто боїться, що в мульчі можуть завестися миші та слимаки. Це правда, такий ризик існує. Слимаки обожнюють вологу і тінь під листям чи травою. Якщо у вас справжнє нашестя слимаків, приберіть мульчу в період дощів або ж використовуйте таку, по якій їм неприємно повзати. Наприклад, колючу хвою, яєчну шкаралупу чи велику суху тирсу. Слимак – ніжна істота, він не любить дряпати своє черевце. Проти мишей, які можуть зимувати у соломі, допомагає утрамбовування снігу взимку навколо дерев, а також розкладання пахучих трав, як от м'яти чи полину, прямо у шар мульчі. Або ж використовуйте отруєні приманки, сховані у трубки. Це робиться для того, щоб не отруїлися птахи.
Коли мульчувати? Це ключовий і критичний момент. Найпоширеніша помилка – замульчувати навесні надто рано. Вийшли у квітні, земля ще холодна і сира, а ми її бах! І вкрили товстелезним шаром соломи. Вітаю, ви щойно створили холодильник. Ґрунт під цією шубою не прогріється аж до червня. Рослини сидітимуть сині, ледь живі і не будуть рости. Правило залізне: чекаємо, поки земля добре прогріється. Торкніться рукою, якщо вона тепла, приємна, отже час настав. Зазвичай це кінець травня або початок червня, залежно від вашого регіону. Виняток – темна мульча, наприклад, компост чи торф. Її можна класти і раніше, адже вона, навпаки, допомагає прогріванню. Товщина шару. Тут важливо пам'ятати, що принцип «кашу маслом не зіпсуєш» не діє. Надто тонкий шар, лише один-два сантиметри, не зможе захистити ґрунт ані від бур'янів, ані від втрати вологи. А занадто товстий шар, особливо якщо це щільна трава, завтовшки понад п'ятнадцять сантиметрів, почне пріти та гнити знизу. Без доступу повітря він перетвориться на силос, який сильно закислить ґрунт і просто спалить корені рослин. Оптимальна товщина шару для пухкої органіки, такої як солома чи сіно, п'ять-десять сантиметрів. Це вже після того, як вона осяде. А для важкої органіки, компосту чи перегною, достатньо трьох-п'яти сантиметрів. Коли мульча перегниває та осідає, її необхідно поновлювати. Не варто одразу робити високий насип. Краще додавати мульчу потроху, наприклад, раз на два тижні. Що робити з мульчею восени? Прибрати чи перекопати? Прихильники природного землеробства скажуть: ні в якому разі не копати. Залиште все як є. За зиму залишки перегниють, а навесні ви просто відсунете граблями те, що не встигло перепріти, і посадите розсаду. Це зберігає структуру ґрунту, створену дощовими черв'яками. Якщо ж у вас було багато хвороб та шкідників, мульчу краще згорнути і відправити в компостну купу гарячого типу, де всі патогени згорять, або спалити її, якщо ситуація зовсім погана. Але не закопуйте свіжу солому в землю восени. Бактерії почнуть її переробляти і заберуть увесь азот. Навесні рослинам буде голодно.
І наостанок комбінування. Справжній вищий пілотаж садівника – це так звана лазанья на грядці. Нижній шар має бути живильним. Це компост або припрілий гній, який буде годувати коріння, а верхній – захисний – солома, тріска чи кора, щоб утримувати вологу та відбивати сонячні промені. Така комбінація дає подвійний ефект, або ж, наприклад, біля стовбура дерева – пісок, щоб кора не пріла, а далі по колу – трава. Експериментуйте! Уважно дивіться на реакцію ваших рослин. Листя зелене, пружне – значить, усе чудово. Жовтіє – можливо, не вистачає азоту. Тоді полийте настоєм гною прямо по мульчі. Ваш город – це ваша особиста лабораторія. Отже, друзі, давайте підсумуємо. Мульча – це не просто спосіб заощадити час на прополюванні. Це інструмент, який змінює саму суть життя на вашій грядці. Ви перестаєте бути рабом лійки та сапки, а стаєте диригентом оркестру, де черв'яки, бактерії та органіка працюють на ваш врожай. Пам'ятайте, немає поганої мульчі, є лише неправильне її застосування. Солома для помідорів, хвоя для полуниці, компост для всього, що потребує підживлення. Не поспішайте навесні, не шкодуйте шару влітку і не бійтеся експериментувати. Почніть з однієї грядки цього сезону. Просто спробуйте замульчувати її правильно, і восени ви самі побачите різницю. Урожай буде більшим, а спина боліти не буде. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо це відео було корисним, обов'язково підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. А зараз напишіть у коментарях, який найбільш незвичний матеріал для мульчі ви використовували або чули. Лодки з-під яєць, вовна. Діліться досвідом, обговоримо. До зустрічі на грядках і